Не було організовано медичного забезпечення, логістичного забезпечення, забезпечення продовольством. Людей відправили на позиції в літній формі. Тобто я кажу, так, ну да, я кажу, начальник логістики, ти може там плануєш якось зимову форму доставити, знаєш, ну, грілки, якісь окопні свічки, ну це ж треба думати, це треба організовувати, щоб військовослужбовець сидів і думав лише про дві речі, там, про відпустку з рідними, так, і про те, як вбити якомога більше росіян.
Взимку, зараз, да?
Все, про решту він не має думати. Тобто для цього є відповідні служби, напрямки забезпечення.
Угу.
У них, знаєш, одна відповідь каже, ні, раніше потреб, каже, не було, поняв.
Ми не думали, да? Влітку, да, типу? <laughs> Було літо, було тепло.
Каже, раніше потреб не було. Кажу, зараз же ж потреба є? Є. Ну, що будемо робити? А як ми, каже, туди тепер це занесемо? Ну, кажу, ну ви ж людей туди завели. То давай, може, сплануємо, як їх забезпечити тепер. Якщо ви про це не подумали, то подумаю я.
Угу.
За 4 доби ми хлопцям занесли повністю зимову форму, одяг, термобілизну, снікерси, цигарки, шкарпетки, сухі душі повністю, в принципі, забезпечили. Якщо я там десь, як то кажуть, припиздів, то хлопці, я думаю, що потім в коментарях напишуть, що це не так, коротше.
Прикинь, насправді, як вони напряглись.
І
Вони сидять на позиціях, в них нічого немає. І в якийсь момент їм дають все, і вони такі, нас до чогось готують. Типу вони щось задумали, знаєш, так подвох, да.
це так було в Авдіївці, коли ми хлопцям на лінію бойового зіткнення піци привезли. Піци нон-стопи.
<laughs>
Вони такі кажуть, ми думали, що все, коротше, гайка вообще, <laughs> це останній бій.